Припустимо, з'явилися у нас і Міражі, і Гріпени, і ті ж самі F-16, їх треба десь базувати, так? Ми бачимо, наскільки оркам не дає спокою Старокостянтинів, Полтавська область, там Миргородський район і так далі. Ми готові захистити себе? У нас достатньо засобів ППО, щоб захистити ті потенційні авіабази, які у нас будуть.
Ну, по-перше, у нас же зараз є літаки, є. Вони літають, літають.
Є.
Це перше. Друге, засобів ППО більш ніж можливо, ніж потрібно, не буває. Система ППО – це взагалі система про вирогідність того чи іншого там якоїсь дії. Да? І середня результативність там проценти 80, коли в тебе декілька систем, там, малого радіусу дії, середнього радіусу дії, дальнього радіусу дії, то вирогідність захисту цього купола в тебе значно виростає. От, так, тому що вирогідність цього куполу у ізраїльтян, вона досить висока, і вона у них концентрована на маленькій території. У нас трохи інша задача, трохи інша проблема. У нас так працювати воно не буде взагалі. Системи, які можуть це зробити, є, їх недостатньо.
Угу.
Як це робити, зрозуміло. Як ховати літаки, ви саме <laughs> спочатку сказали про Мукачево.
Про Мукачево, так.